Привіт, друзі! Ми знов на каналі «Тільки факти». Сьогодні поговоримо про те, як Володимир Зеленський відповів на чергові заяви Володимира Путіна. І повірте, там є що обговорити. Бо коли одна сторона пропонує мир, який чомусь більше схожий на монолог, аніж на переговори, реакція іншої сторони виходить, м'яко кажучи, цікавою. Та ще й з хорошою дозою іронії. Підписуйтесь на канал та залишайте свої думки у коментарях. Попереду ще багато розборів гучних заяв і політичних перформансів. Отже, про що мова? Путін знову заявив, що підпис Києва беззмістовна. Звучить так, ніби він щиро не розуміє, чому ця Україна взагалі продовжує вважати себе стороною переговорів. А Зеленський відповів. І відповів так, що з дипломатії йому точно п'ятірка. Але найцікавіше – це інтелектуальний сарказм між рядків, який у дипломатичних колах назвали б вишуканим, а в народі ну нарешті хтось сказав це нормальною мовою.
Коротко про сьогодні. Цей день, як і кожен день зараз, ми використовуємо для консультацій з партнерами. Кожен день обмін інформацією, всіма даними, які потрібні, щоб визначити оптимальні кроки. Російська війна триває, і ми всі чуємо, що Росія плює на намагання ключових світових держав закінчити війну реально, тривалим миром. Але чи буде мир, залежить не від погроз Росії, не від того, які там ультиматуми звучать, а від того, які умови забезпечить світ, щоб не можна було продовжувати цю агресію. І від того, що ми самі будемо робити для захисту своєї держави, своїх людей, своїх українських національних прав. Зараз однаково важливі наш захист позицій, наш спротив на фронті і спільна з партнерами робота заради кращих дипломатичних позицій. І все налаштовано на таку роботу. Наша команда разом з американськими представниками вже на цьому тижні, наприкінці тижня, продовжить наближати пункти, які є у нас за результатами Женеви, до такої форми, яка виведе на дорогу до миру і гарантій безпеки. Буде зустріч делегацій. Українська делегація буде добре підготовлена та налаштована на предметну роботу. Ми і зараз на зв'язку з американською стороною і з нашими європейськими друзями. Також я інформую наших партнерів в інших частинах світу. Я дякую їм за підтримку нашого суверенітету, нашої держави.
Водночас ми робимо все, щоб у України була достатня оборонна підтримка. Це очевидно для всіх у світі, що у Росії своєї міжнародно визнаної території не просто найбільше, а найбільше не освоєно і занедбано. Вся Росія існує заради Москви та Петербурга, а все інше у них, якщо розвалиться, то ніхто і не помітить. Тому, коли вони хочуть ще кілометри української землі, це взагалі не про територію для них, це про довічну владу для них, це про підкорення сусіднього народу. І ми чітко побачили, що від Росії не можна очікувати нічого, крім знищення. І не тільки ми це побачили, кожен в Європі, кожен сусід Росії, від Фінляндії до Казахстану та Японії. Відповідно, всі розуміють, що треба робити для захисту. І саме український захист позицій – ключове завдання наше і усіх наших партнерів. Чим сильніше ми у захисті на фронті, тим більше ми зможемо досягти у дипломатії. І тим більш активно світ допомагатиме нам тиснути на Росію, щоб вона закінчила свою війну. Сьогодні відбулася важлива зустріч санкційних координаторів європейських держав. І якщо Путін не хоче зупинятись, санкції не будуть зупинятись. Пріоритети зрозумілі: бити по російській нафті, по російській технологічній складовій, по їхнім фінансам, по їхнім активам, які працюють на російську воєнну машину. Світ нам допомагатиме. Я дякую кожному, хто тисне зараз на агресора, хто захищає Україну від тиску. Ми це дуже цінуємо і бачимо кожне таке зусилля. Наступного тижня будуть важливі перемовини не тільки у нашої делегації, а й у мене. І ми готуємо твердий ґрунт для таких перемовин. Україна стоятиме на ногах міцно. Завжди стоятиме. Я дякую всім, хто нам допомагає. Я дякую кожному, хто захищає Україну як себе особисто. Слава Україні!
Послання всім українцям: нас із переговорів не викреслиш. Зеленський говорить це не прямим текстом, але між рядків читається чітко. Якщо хтось хоче вирішити долю України без України, у нього цікава, але приречена стратегія. Сарказм звучить так, ніби він каже: Так, ви, звісно, можете уявити собі переговори без України, але це буде приблизно так само ефективно, як весілля без нареченої. Підсумок Зеленського: або трохи менше фантазій, трохи більше реальності. Він не переходить на підвищений тон, не кричить, не драматизує. Його відповідь – це суміш логіки й іронії. Так, перемовини можливі, але тільки реальні. Так, мир можливий, але не тоді, коли він виглядає як монолог. І головне, Зеленський абсолютно спокійно дає зрозуміти, що міжнародна дипломатія – це не та сфера, де можна просто оголосити себе єдиним адресатом і сподіватися, що світ з цим погодиться. Бо світ – це не аудиторія, яку можна запросити на лекцію і переконати аплодувати. Що ми маємо в сумі? Якщо спростити до одного речення, Путін влаштував монолог, а Зеленський відповів так, ніби слухає чергову фантазію і чемно просить повернутися до реальності. Іронічно? Так. Саркастично? Теж так. А головне, дипломатично, хоч і з натяками, що абсурдність деяких заяв уже давно перевищила нормативи. Бажаю вам усього хорошого. Будемо жити й далі.